Але от парадокс що довше я спостерігаю за процесами в сучасному світі, то чіткіше усвідомлюю. Логіка, на жаль, навичка дефіцитна, доступна далеко не всім. Особливо за іронією долі її часто бракує тим, хто обтяжений владою переймається особистим збагаченням і, судячи з усього, відчуває глибоку нетерпимість до здорового глузду. У таких колах, схоже, відсутня логіка науки та питання виживання людського виду як такого. Натомість переважає викривлена логіка власного впливу та власних грошових потоків. Усе інше для них просто фоновий шум. І ось, очевидно, керуючись саме цією ірраціональною, жорстокою та бездушною логікою, певні владні кола в Росії віддали прямі вказівки не обговорювати проблему Сибірського плюму, не аналізувати відкриті дані. Не вступати в наукову дискусію, а змусити замовкнути тих, хто наважився озвучити те, що неможливо більше замовчувати, знищити їх репутаційно, юридично і навіть фізично. Схема стара, як світ, спускають з повідка дресированих псів, готових гавкати в будь-який бік, на який вкаже хазяїн, у цьому випадку ця дресирована зграя Рацирус, а точніше, тоталітарна мережа Дворкіна. та саме екстремістська група вбивць, що маскується під сектознавців та експертів, а насправді займається тероризмом і не лише інформаційним. Саме їм було віддано наказ знищити тих, хто публічно піднімає проблему Сибірського плюму, руха Латра його наукову спільноту та його учасників.